Всім привіт! Я сьогодні їду з дітками до церкви. Ми ходимо в українську католицьку церкву святих Петра та Павла. Хвилин 20 від нашого дому їзди. Ну, громади там як такої української немає. Кілька чоловік, які вже народжені тут в Америці. В більшості люди похилого віку, але то до нас найближче і їдемо. Там літургія відправляється в суботу ввечері або в неділю зранку. Все англійською мовою, але все точно так, як і в нас в Україні в церкві. Я вам покажу при можливості, як церква виглядає. Всередині дуже гарна. Тільки шкода, що порожня. Сьогоднішнє відео буде влог, частиною якого буде приготування домашніх суш. Я вам покажу, як їх роблю я. Ми любимо. Надіюсь, і вам сподобається. Ми вже біля церкви паркуємося, дітки вони йдуть. Це збоку так церква виглядає. А ось так спереду. Пише: молимось за Україну. Дітки вже мене чекають. Заходимо. Давай, заходь. Тут можна свічечку запалити за здоров'я, залишивши $3. Також є такий куточок аукціону. Жіночки в'яжуть шапочки, можна білетики купляти і хтось виграє. Я вже прийняла участь, коли зі свої вироби сюди приносила, люди купляли і гроші відправляли на Україну.
Прийшов із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився. Такий гарний вертеп спереді. І з цього боку полотно народження Ісуса. Ця літургія закінчилася, їдемо додому. Приступаю робити домашні суші. Я купую на інтернеті, на Amazon ось такі норі. Відварюю рис в мультиварці, нічого особливого, звичайний рис, тільки додаю трішки рисового оцту і підсолену воду. Вже собі все підготувала для начинки, нарізала авокадо, сир Філадельфія, огірочки та солений лосось. Сама його засолюю також, колись обов'язково розкажу, по якому рецепту. Обов'язково водичку, щоб змочувати руки, бо щоб рис не прилипав. І зараз вам покажу процес, як їх роблю я. Беру лист норі, руки чисті помиті, змочую у воді, беру рис. І ось так його пальцями мокрими розподіляю. Не дуже тоненько і не дуже товстий також шар. Бажано гарно все по краєчках всіх, щоб не було у нас таких порожніх місць. І ось в одному кінці тут я не доходжу до самого кінця. Так легше мені закручувати тоді. Я не використовую ніяких спеціальних приборів. Я наловчилася собі так руками сама. І мені так швидше, легше і менше всього мити, прибирати. Ну, от приблизно так. Далі.
Далі ставлю огірок. Авокадо. Все так, щоб не виходило за краї. Сир Філадельфія або його аналоги, які маєте. Його люблю побільше. Засолену рибку. Можна крабові палички, хто не має, можна без них. У кого різні смаки. Далі я зараз все так підтримую і скручую без, як я і казала, спеціальних приборів. Все тугенькі, гарні виходять. Цей край змазуємо водою, щоб добре нам. І ось такий рол получився. І так, один за другим, один за другим робимо суші. У мене чоловік любить дуже мої домашні, донечка і я. Синочок поки ще не їсть такого. Та нічого страшного. Я знаю дуже багато людей, які не люблять суш. Взагалі їх не їдять. От скільки? 8, 2, 4, 6, 8 ролів у мене вийшло. Зараз нехай трішки постоять, і пізніше ми будемо їх куштувати. От така смакота у розрізі. Люблю я із соєвим соусом і соусом васабі. Всім смачного!
Хочу вам ще показати, які баночки для свяченої води я зробила. Якогось дня мала настрій на таку роботу, і вийшло в мене ось 4 таких. 25 грудня святкували Різдво, то 6 січня вже Водохреща. Освячують воду в церкві. І ми також поїдемо. Ну, скоріше за все, я сама, тому що дітки в школі в цей день. От цю, напевно, собі залишу. Якщо ви проживаєте в США і хотіли б на наступний рік таку баночку чи схожу, зв'яжіться зі мною, і я обов'язково із задоволенням вам зроблю та відправлю поштою. Всім бажаю гарного дня, вечора, в кого яка пора. До наступних зустрічей!